Диригент Тетяна Войцеховська, керівник дитячого хору Києво-Печерської лаври. Зараз розучує зі своїми підопічними концерт. Ці співи лунатимуть на хоровій пасхальній асамблеї. Так бездоганно співають перші голоси дитячого хору. Ще є другі, треті і навіть четверті. Тетяна Войцеховська репетирує з усіма по черзі. Хоче почути кожного. Фальшу не любить. У перерві пояснює, більшість діток церковні. Вони усвідомлюють, про що співають. Так, доводиться працювати над інтонацією, строєм, ансамблем. Але настрій, душа співу, він або є, або ні.
Ми вже зрозуміли за ці всіх, за цих сім років і за, маючи досвід інших хормейстерів, регентів, що співати в першу чергу потрібно серцем, душею. Тому що ми вже переконані, що Господь може простити фальшиву ноту, а ось фальшивого звернення до нього аж ніяк.
А компонує на фортепіано авторка музики, православний композитор Лідія Васіна. В її пасхального концерту поки що немає назви. Ліда написала його за місяць спеціально до пасхальної асамблеї. Його тривалість – п'ятдесят хвилин. Виконання тільки акапелла, тобто без музичного супроводу. Звісно, буде співати не тільки малеча.
Мы э, замышляли изначально концерт как э, такой светлый концерт из песнопений богослужебных, э, из пасхальной службы и Светлой Седмицы. Но позже мы расширили так нашу концепцию и включили в, в сам концерт разные части из богослужений Великого Поста.
Дитячий хор свою частину великоднього твору шліфує тричі на тиждень. Відповідальне соло у восьмирічного Дем'яна. Хлопець прийшов до лаврського хору рік тому.
У меня три хора. У меня есть еще один хор, у меня там есть очень хороший друг. Он мне сказал, ну, сюда прийти. Я сильно заинтересовался и пошел сюда. Я буду петь в пасхальных ассамблеях, соло, э, «Не рыдай меня, мати».
Торік вони відкривали Міжнародну пасхальну асамблею у Софії Київській.
Кожен раз репертуар все складніше і складніше, нові якісь гармонії, нові, новий ритм, який такий більш для мене незрозумілим може бути. Ось, і важкіше насправді.
Поки діти репетирують у лаврі, дорослі співають у стінах будинку національних творчих колективів України. У цій кімнаті, до речі, постійно займається, грає та співає капела бандуристів імені Платона Майбороди.
Але зараз приміщення у розпорядженні куратора хорової асамблеї Олександра Тарасенка. Він готує до виступу свій митрополичий хор. В його складі десять дівчат і стільки ж хлопців.
Співаємо про те, що тут написано, да? І співаємо про сей день, цей день, який сотворив сам Господь. Ніякого гострого штриха тут не може бути. Сей день від всього серця, лігатно, але дуже урочисто.
Це друга частина великоднього концерту Лідії Васіної. Ліда знову за фортепіано. Хор тільки-но почав розбирати твір, тож можна і треба підглядати у ноти. Музика світла, виразна і глибинна церковна, кажуть виконавці.
Ми в цьому циклі, в цьому концерті виконуємо чотири сольних номери і будемо брати участь в так званих антифонах. Антифони – це один з, один із способів, один, один із жанрів церковно-співочих, щоб був написаний спеціальний твір антифон для трьох хорів на пасхальні тексти. Я впевнений, що це вперше.
Хор Тарасенка також постійний учасник асамблеї, але такого грандіозного концерту асамблея ще точно не чула.
В акустиці Софії, я думаю, що це буде, ну, воно набуде ще різних фарб, і тому, я думаю, людям буде дуже цікаво. По-перше, тому що такий склад, такий склад, по-друге, тому що сучасниця, молода дівчина, яка переосмислила тексти вже, ну, сакральні, пасхальні, всім відомі багато-багато століть, можливо, в якомусь новому, свіжому, такому своєму відчутті.
Третя частина концерту для чоловічої хорової капели імені Левка Ревуцького.
Гей, пливе кача по тисині.
Апогеєм виступу стане фінал концерту, коли три хори заспівають разом у величному Софійському соборі.